Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні таке, я довго там не міг ніяк сформулювати то, те, що мені цікаво саме сьогодні, про що мені хотілося б поговорити. Але, мабуть, в продовження там попередніх трьох-чотирьох стрімів я е, можу так сказати, що м, якось заглиблюючись у всі ці філософські теми, ти ж так чи інакше доходиш до постатей атлантів, да, там, до того ж Карла, ой, до Карла Юнга, да, і він вважав, що, наприклад, людина живе не тільки особистою такою історією, але й історією роду, культурним таким, без, як це сказати, безсознательним, да. І коли ти дуже сильний з дитинства, то це не тільки твоя особиста така от позиція чи твій особистий захист, це архетип героя, якого ти носиш у собі. І він, так би мовити, досягає чогось там, да, перемагає, б'ється. Але Юнг нам нагадує, що у кожного героя є тінь. І виходить так, що, що ти там в якийсь момент ти, типу, тягнув, тягнув і тягнеш, і звикаєш тягну, тягнути, і тримаєшся давно, іноді, звичайно, провалюєшся, от, але там я розумію, ну, я про себе ж кажу, да, там, і там якось з дитинства тобі казали, що треба бути сильним, що не треба, що не можна плакати, що не можна показувати біль. От, і, ну, типу, так треба було, і ти не мав іншого вибору. От, але насправді є така річ, що ти маєш право і не бути героєм, бо, ну, твоя тінь як героя – це твоя, ну, твоя втома, твої сльози, там, твій відчай, твоя потреба у відпочинку. І ховаючи її, це зазвичай там, ну, довго відбувається, там, довго продовжується. От. Що, ну, якщо ти покажеш цю слабкість, то, ну, в принципі, так, якщо ти починаєш у відносинах показувати свою слабкість і емоційність, тебе за це накажуть жінки, це звичайно, але, але не боятися в собі оце відчувати, то це теж так важливо. І з одного боку, треба не показувати це, особливо жінкам, да, особливо у відносинах, бо якщо вона відчує, що ти починаєш там, стаєш емоційним, то вона починає шукати того, хто сильний і хто буде протистояти цьому світові. Але тут для себе треба розуміти, найголовніше для себе, що оця гонка Е, за силою вона і ламає тебе, ну, нас, да, там ламає, тому що е, герой, який ніколи не зупиняється, він доходить до якоїсь крайнощі і стає сам собі ворогом. Е, і сила – це не тільки йти вперед, от, без, без якогось там тормозу, да, там, без якихось гальмів, але й знати, коли зупинитись, і знати, коли дозволити собі видихнути, і коли перестати всіх рятувати, і тягти всіх, і підтримувати звичний ну, стиль там чи спосіб життя для всіх. І, ну, почути себе. От це теж така сила і зрілість в цьому. І вона не в ідеальності, тому що ідеал же він не досяг, ну, його не можна досягти, він недосяжний. А в чесності для себе і з собою. І не в броні, яку ти там будуєш зовні, а з цілісності себе, тобто прийняття себе як героя, так і його тіні, тобто як і сильної особистості, так і того, що ця сильна особистість може втомитися і, і, і хоче видихнути, і хоче відпочити. І, ну, можливо, якщо ти таке визнаєш, то якийсь це новий етап шляху, тому що ти перестаєш бути героєм, рятівником, як жити без цієї ролі, ну, там, ти не уявляєш. От, і просто ти, як жити і бути просто собою, ну, живим, втомленим, справжнім. Е, питання в тому завжди, чи потрібен ти такий комусь там, чи потрібен світу. А ти ж потрібен не для аплодисментів, ти потрібен для себе, ти потрібен собі, ну, перш за все. І насправді ж свобода – це не стати кимось, да, там, ой, це бути собою, це таке завдання, таке не дуже просте насправді. І тут перший крок такий, який можна зробити, це сказати: досить, все, я живий, я живий, я людина, я жива людина, я можу бути втомлений, я можу бути там у відчаї, там, у мене можуть опуститися руки. От. І цього, в принципі, досить для себе, це є цього досить, тобто з цим вже можна жити. От, от такий у мене сьогодні черговий філософський стрім. От, бережіть себе, всі чотири глядачі, які дивилися, я вам щиро вдячний. От я знову ж таки продовжую без попередження виходити, виходити не за розкладом, тому, ну, що вже є, то є. От, тому, о, вже сім глядачів. Люди, що ви не спите? І будемо сподіватися до нових зустрічей.